Мої вітання всім прихожанам цього каналу. Як завжди, сьогодні, кожен день, кожен тиждень, кожен місяць нові відоси для вас. Сьогодні другий день будемо садити капусняк. Капуста, дивіться, від вчора посаджена. Так і ми не накрили вчора, бо не було що накривати, тільки два рядки. Ай, виймається. Посаджена, стоїть нормально все, не замерзла. Але так як я в минулий раз шкурочку тільки шкрябнув тут трактором, то сьогодні зараз я бігом його опять же культиватором, але вже глибше. Бо тоді я просто вологу закрив і думав, вдруг пощастить, не пощастить. А зараз вже лупану його в один слід, но глибше. Буду, мабуть, вертатися сюди, щоб не крутитися тут лишнього. І задом в одну сторону стягну тут пару раз пройти і все буде нормально. В один слід хреново вийшло. Аж там дуже багато перію. Але зато як другий раз їдеш назад, дивіться, яка тут борозна від куліс виходить. Тобто глибина тут йолки-палки в цей раз. Але треба розгорнути, бо реально там стільки перію бур'яну, що нічого не бере. Це була перша помаленьку, щоб не пошкодити капусту випадково, а то і знімати, і це все діло робити. А зараз на другий, як дам газу. Треба трошки тягу крутнути, а то виходить трошечки він криво. Трошечки криво, пір'я трошки взяло. Капець.
А? Аж трошки здихає на другій. На другій трошки здихає, бо заглубив нормально і пирію безліч. Поки ти там втикаєш ззаді, що робиться. То така гіляка може влізти тобі в око, якщо в тебе немає кабіни. Бачили, як може бути? Каже, що мені той пластмасовий бак, який збоку терчить. Терчить, не терчить, але лучше, коли він під капотом. Все сміття згортаю в ліс. Трошки дує вітер. Розробив так, більш-менш нормально і не дуже. Тут нормальніше, а там зверху такі, чи знизу такі періяка з бур'яном, що просто не знаю. Але глибину дав нормально. Сьогодні пішли трошки другим способом. Натягнули нитку і будемо по нитці чпокати, а тоді розкидати каплю вже на посаджену капусту. Сьогодні вона трошки краще йде. Земля так більш-менш розроблена. Ну ось таке воно.
Така собі процедура, я вам скажу. Вже тільки що були мислі, думки, щоб садити вже його трактором, вчепити сюди сажалку ту для капусти, пробувати так, але щось збилися цієї думки. Садимо поки далі. Мучимося. Отже, пройшло 2 години 20 хвилин. Засадили ми 9 рядків, ось таких по 140 штук в рядкові. За 2 години 20 хвилин. Довго, недовго, як кому це. Мені якось це показалося вічністю. Це з тим, що ми розтягували каплю і садили. Цей час зайняло стільки часу. Зараз трошечки виникли непередбачені обставини, не хватило капусти в касетах. Накопали, значить, уже в теплиці. Ось така вона на вигляд. І зараз будемо цей розкидати і садити вручну. Розкидається воно ось так. Просто тако береться і кидається. Ніхто не боїться. Бачите, як чітко. Чітко, класно. Пеу, пеу, впала, впала. От. А садити, садити, садити. Садити, приходить маленьке звірятко. Одною рукою я вам якось покажу. Можна пальцем запхати туди і ось так підставити. А раніше, якщо двома руками, то значить ставиться капуста і ось цим болотом таким тільки хлоп, хлоп. І воно вже живе там. Просто не можу ніяк це діло показати. Може, це зараз помічник мій посади, покаже. Ну. Отже, тако, дивіться, тільки не на руку мені. Хлоп. І сухенько підгортаємо. Хлоп. Тобто, якщо ми раніше ось так от садили, да, то мені щось показалося, що цим пістолетом ми садили набагато довше, аніж ось це воно вручну, тому що якось воно по цій трубі, поки воно долетіло, поки ще там щось. От. Ну, бачите, зараз у мене ця капля під руками попадається, капля під руками. Тобто, на мою думку, навіть у цей спосіб набагато швидший. Тільки тут просто рачки лазиш. Ну, ось так от воно це все виглядає. Отже, городик засаджений. Не весь засаджений, але засадили тільки та, що була в касетах, і досадилися вже до кінця з теплиці. Завтра я зніму відосик, покажу, як воно себе почуває. Бо та, що зразу винесена з теплиці, висаджена, завжди не було проблем. Крім того, зараз погода, дивіться, яка така собі погода, то нічого і не буде. Тобто сонце не спече, І все буде хорошо. Що я думаю про цей пістолет, я вам скажу. Що я вам скажу про цей пістолет? Так як ми оце вручну раніше садили, оте, що я тільки що показував, да, як ми садили вручну, то колись я ходив, тільки командував, каплі розтягував, а ці раби божі садили. А зараз, бляха, з цим пістолетом мені прийшлося його носити і втикати. Трошечки оце ж ми посадили, що тут, 1500 десь, да, нема. Скільки там, 140 штук в рядкові, на 9 рядків, штука 400 почти. Поклацав я трошки, ну, як вам сказати, спина рівна. Спина рівна. Трошки на руку, то що це воно. І якось кажеться, воно ж дуже довго. І ще ось там от в деяких місцях, той пирій як попадав, це ж я культивував його задню сюди здавав і вже туди витягував. Десь, походу, мабуть, колесо погано закультивував. Бо ж і знімав, і їздив, і все робив разом. Десь підтягнув колесо, закультивував погано, там пару метрів практично було його. Воно таке твердюче було, що це взагалі було. Ну, не лізло. Туди пістолет цей не ліз. І таким чином якось, ну там, я ж кажу, пару метрів це зайняло ця ділянка. А так взагалі, от земля, де розроблена хорошенько, обсипалось чітко. Там, де погано обсипалося, то я його брав, цей пістолет, з прокрутом. Тобто запхав всередину і вже на кнопку нажимаєш, виймаєш, ну і тако в півоборота. Так чудово засипало цю землю. От. Як ця капуста буде оброблятися, якщо кому цікаво, буде оброблятися вона по можливості, мабуть, мотоблоком. Так як трактором тут немає як обробляти, бо я ж кажу, де городики маленькі, ось ці городики вони маленькі, і тут є вода, то я хочу засаджувати по максимуму. Бо зараз, якщо трактором обробляти, це треба відступити аж туди, а це вже штук 300-400 не влазить з одної сторони, з другої сторони. Ті, коротше, міжряддя вже ширше, бо під трактор треба 60 садити. То або воно якось зробиться під мотоблок. От було. А раніше то ми обробляли як? У мене там є така штука, культиваторна лапа на ручці, тобто міжряддя протягували вручну. Ну, колись в мене був мотокультиватор такий маленький, з мотофреза, можна сказати. 30 сантиметрів фрези були, ну 50 і 30 знімались. То я міжряддя обробляв фрезами туди-сюди. І так само чіпляв колеса і лапкою по-різному бувало. То так, тоді він заглючив, то ми вже зробили цю лапку на ручці і тягали, просто протягували хоча б, щоб нарізалися рядки, а тоді вже в міжряддя сапалося сапазіном. От, то зараз воно попробується зробити мотоблоком, щоб міжряддя оброблялося. От, і завтра вже я його накрию агроволокном. Агроволокном накрию, бо сьогодні вже нема сил. Постараємося зробити якось, може, піддуги, якщо вийде, бо ширина тут якраз зайняла ширина щось 5 метрів ширина, чи 5,5, агроволокно 6 метрів, то То, щоб була дуга, то треба, звичайно, його було б менше робити, там на 4 метри. Але подивимося, може, такі малесенькі, там сантиметрів по 30, щоб 40 над землею вони торчали. Щоб хоч, чи хоча б частиною. Ну, подивимося. Подивимося завтра, то якщо буде щось цікаве, то ще й зніму і покажу вам. От. Значить, дивіться, прокапалося воно добряче. А щось не добряче навіть. Є, що добре прокапало, є, що, бачите, десь не попало. Але навіть якщо б її посадити було просто тако в землю, то вона б так само прийнялась, бо з касети це ще й мокра. Але зараз я вам покажу, як його я вже думав садити. Які в мене тільки що думки виникали під час це ж садіння, бо я взагалі ледача людина, я оце не люблю це щось робити таке важке. Та й нема здоров'я це щось важке робити. І завжди такі виникають ідеї, що б це таке зробити, чи хто б це таке робив, щоб собі не робити. От. То зараз я покажу там кадр, про які в мене думки промайнули. От. Бо я ж кажу, ходиш, тицяєш пістолетом. Раніше як садили вручну, то ходять баби тицяють, ти ходиш, командуєш, каплю розтягуєш. А трактором як садили у ці великі площі, то взагалі красота, тільки там на тракторі їздиш, дивишся. А тут приходилося сьогодні трошки цим пістолетиком покацати. Значить, які думки в ледачого виникли. Дивіться, оце причиндаля. Це сажалка для капусти, ну, для любої розсади. Бачите, таке воно. Сидить один оператор. Тут пхає туди капусту, і воно їде. Це дві тележки до трактора. То я щось таке промайнула думка, бо трактором широко, раніше був трактор другий там, то міжряддя було 50, то ним було б чудово садити. А це вже 60, ті вже трошки набігає. То така думка взяти його просто до мотоблока, присобачити, попробувати, і що воно його все зможе організувати. У мене цей дізельний шістерочка воздушного охолодження. Тільки цікаво буде, чи він зможе помаленьку дуже їхати, бо там швидкість така трошки більша, ніж у цих водяних мотоблоків. Нема пониженої, то просто не можна не співати пхати туди ці пальці. От, але як сама ідея, то така вона хороша. Тобто по рядочку взяв, бачите як, по рядочку взяв, місця багато воно не займає на розворотах. Міжряддя можна собі підтулитися куди треба. От. Так що треба про це думати. Про це треба думати, бо якось треба крутитися.
От, бо це ж треба трошки щось думати і крутитися, тому що ще ось тут є в касетах капуста. Вже вона така з дня на день, можна вважати. Ну як з дня на день? Такий тиждень-два. Бачите, її вже теж можна буде висадити. Це цієї капусти буде, перця ж будемо садити теж там тисячі три перця, помідорів. Там є помідори в касетах. До речі, зараз покажу, як ми садили цей перець теж там в кінці сюди. І цей. І треба якось думати, пришвидшуватися з цими посадками, тому що бігати оце щось вже надоїдає. От, то ось такі діла. Дивіться, який цей пістолет. Роздивитися. Це тут тяне, це там тяне. Бачите? Значить, що я вам скажу? Він з одною ручкою, щось 8 чи що діаметр цього. З одною ручкою, і я вам скажу, нормально було садити. Тому що я йшов, ось так от тицяв, йшов помічник, кидав просто сюди розсаду. От, тобто земля була де хорошо зроблена, то мені було не важко це робити. От. А щоб дві ручки було, то прийшлося б трошечки ще другою рукою згинатися. Він для мене якийсь трошки занизький, щоб чуть-чуть там сантиметрів до 10 вищий був, ще було б краще. Ну, можна, звичайно, ручку переварити вище. От сюди хоча б переварити її, то там, ну це ж не проблема у наш час. То може буде, для мене буде зручніше. От. Бо навіть одною рукою, то мені було якось трошки низько і дискомфортно. А з двома ручками, то я не знаю, ну, чи він лучший, не лучший, дехто каже, що кращий, дехто каже, що не кращий, то це вже індивідуальне для кожного. От. Глючити він не глючив, бувало, що тільки що налипало. Налипало сюди земля, а так вроді нормально. От. Але хто під трактор не садив, то той скаже, що це хороша штука. Ну так як я садив під трактор, ці всі діла, то щось мені воно трошечки накладно, я вам скажу. Трошки ходиш, тицяєш. А, довго, довго що? Довго. Оце ти тицнув його, кинули цю капустинку, і воно пум, поки там долетіла, відкрив, поки переставився. Ну, якось воно мені показалося дуже довго, це діло. Дивіться, трошечки, зараз покажу, що будемо робити. Перець цей вже такий вже бідолашний, що це взагалі, правда? А дивіться, який він здоровий. Зараз покажу, який він здоровий.
Але все одно його можна виростити в 288 касеті. Бачите, дивіться, який він, як карась. Це такі карасі ловляться зараз на ставках. От. Але зараз ми його пересадимо в таку касету. А тоді з цієї касети моїм суперпістолетом вже зразу посадимо ми його, попробуємо на город. Бо стаканчиків нема. Як нема? Стаканчики є, нема куди стаканчики класти. То зараз ось цю касету, бо тут ще є ось така. Ось така. І там ще воно є такі, що можна пересадити. Посадимо в касету. Отже, після набирання землі ми робимо спеціальну дірочку. І сунемо туди спеціальний перчик. Перчик спеціальний. В дірочку ми сунемо. Вроді як то отвір, але таку придивився, дірочка. Хоп, хоп. От. І тут зараз воно трошки маніпуляцій, так само хитрих, таких я показувати не буду, бо це секретна технологія, тільки там зараз удачі маніпуляції. А тоді відставимо сюди. Відставимо сюди, вони там підростуть, скільки їм треба буде підрости. Вже просто у нас вибору немає. Краще вже садити в таку касету, аніж не знати, куди його садити, тому що садити, по-перше, нема куди, землі зараз немає, бо ще редиска не вірона. То вирішили таким чином, а тоді з пістолета цим так і висадимо в город.